Всім привіт. Так, ми зараз з Юлею будемо розбиратися з шайтан-машиною. Річик уже розбирається.
Ми прочитали інструкцію, почти розібрались.
Називається вона якась отака. Коротше, вроде <laughs> якась отака. Така машина. Тобі теж подобається ця машина? І зараз будемо відпарювати штори. Що б ще Юля це робила в вихідний день? Да, Юль?
Да, в себе порядки навела, прийшла до подружки.
Отак от. Ну, щось клацнуло, Юля.
Зараз будемо робити. Тільки от задачка у нас. Нужної насадки не оказалось. Поэтому будемо сейчас пробовать насадку для вікон. Ну, я думаю, що должно работать, конечно. Ну, сейчас проверим, наскільки Річик, воно буде сейчас пшикать.
Річик, тікай. Давай ти попробуєш перва, а я потім попробую. Или ти.
Попробуєш друга. <laughs> Ан, то есть, если я спортю, то куплю нові тобі гардини, да?
Да.
Ну, хорошо.
Угу.
Я согласна. <laughs> Це потому, що вона повна. Давай ти полє.
А воно ж гаряче, наверное.
Сейчас ми перебрали слегка з водою.
Держиш?
Не оказалось лейки.
Угу. Бо твоя сестричка все повитягувала, да?
Ну, вона в мене теж хазяйка в нас вся.
Ти боїшся?
Не бойся, не бойся. Не бойся. Шайтан машина, да? А ну йди провір, що тут. А ну провір. Що там? Що там? Нормально все? Можна работать? Ну, понюхай. Нормальок?
Ти жук.
Одобрюєш?
Молодець, молодець, правильно, в домі все треба перевіряти. Бо прийшла, в порядку тут нам наводить.
Да.
Давай, работай, зайка, работай. Я просто.
Ой-ой-ой, помиємо. Ну, я не знаю, що з цього вийде, насадка на самом деле не альо. Ні. Ми, мабуть, цією насадкою ніхера, подружка, не зробимо.
Короче, надо йти за насадкою, да?
Надо йти за насадкою, да, тому що, ну, там насадка, понимаешь, оця з фігньою, ну, для вікон. А та така вона плоска, як утюжок, і нею прямо так от раз, і воно отако проходить, поняла?
А.
Цією, ну,
Не, не получится, знаєш чого? Тому що воно для вікон, наверное, ще й спеціально бризкає водою.
Може.
Я так думаю.
Короче, що, трошки надо нам времени. Сейчас ми збігаємо за другою насадкою і продовжимо.
Да.
Не переключайтесь.
Я, якщо що, тут все контролюю. Жарко страшне.
Ну все, мы ничего сейчас не сделаем.
Все, пішли ми за насадкою. А ще, сьогодні я не знаю, кстати, ти хотіла сьогодні з'їздити в этот, да?
Да.
В магазин, а він в суботу працює чи ні?
Ну, проїдемося, глянемо. Я ж не знаю.
Угу, все тоді. Якщо що, Юля хоче з'їздити в магазин, там, де ми беремо это, постільне белье.
Не розказували мені, яке постільне белье. Тепер ходю, страдаю. Це надо тобі отак довести подругу.
Я тобі давно казала, що я там беру, а ти все далеко їхать, далеко їхать.
Давно казала, давно казала. Ну все, настало те время. Сейчас поїдемо.
А цей контрольор, мій контрольор, я тебе називала.
Все. Все, хай стоїть, короче, воно все. Пішли ми.
Да, пішли за насадкою.
Скоро продовжимо.
Що ви хочете посміятися з нас двох?
Читала одні інструкції. Надо ж ще логіку включати, не просто інструкцію.
Коротше, поки ми сходили, поки ми дійшли,
Мы поняли, что надо просто было снять вот эту насадку.
ти мені кажеш, щось, навірно, там не те.
Да? Вот так.
Все, зняли ми насадку, зараз будемо пробувати. Сейчас поставимо вас на штатив і будете з нами отпарювати.
Да. А, нам надо воду.
Да?
Закончилась вода. Воду набрали, сейчас волосы позакалюємо, потому що, конечно, ой, жесть.
Трошки ми спарилися. Парим штори, а спарились самі.
Ага, це точно. Фух. Так, справились. Ну, Юля, хорошо, що Юля, потому що вона вище. Я б зверху <laughs> вообще б не достала. І хочу сказати, що він важкий, кстати. Ну, не ідеально, конечно,
Ну так з водою. Ну потому що це китайська шайтан-машина.
ну, зато без заломів явних хоча б. Спасибо, подружка велика тобі. Свій вихідний посвятила мені.
Обращайтесь. Да, иногда таке буває.
Як і должно, в принципі, бути. Все, а ми поїхали за покривалами.
Тільки нікому не кажіть.
За постільним.
Поки ми доїдемо, нікому не кажіть.
Да. Ну що, їдемо з Юлією вибирати постільне белье їй. Поэтому поділимося, покажу, що вона собі купить. Мені вроде нічого не треба. Ну, звісно, я подивлюся, може щось і візьму, може там полотенце якісь ще візьму. Тому що полотенце це таке. На вулиці жарко, звісно, вообще капець. Ну, в машині хорошо. А от іде наша. Наша. Так що, дівчата, поїхали.
Поехали.
Покажемо, що вона там вибере. О.
Що їм міста мало?
Кому?
Ну, не знаю, машинам на дорогі, видимо, міста мало.
Фу, у мене футболка мокра вже від жари. Просто жесть.
Так і скажи, що скучила за спа-процедурами.
На обертування ще, да, сходить? Да. Боже, яка прекрасна процедура.
Вообще шикарно.
Тільки напишіть, пожалуйста, що мені треба закрити рот і менше жерти.
На все є свої причини.
Поэтому да, отечность присутствує в усіх. Що, поїхали. Все, ми на місці. Отщелкуємося. Мы на месте.
Сейчас у Юлечки буде нове постільне.
Я думаю, що ти не з одним вийдеш постільним новим.
Це факт.
Я вже думаю, що мені треба? Вроде полотенце можна подивитися. Наверно. Все, пішли.
Пішли. Так.
Що, ти довольна?
Так, ну що, покупки Юлі. Одне постільне, друге постільне, третє постільне. Так, це Юля бере ще полотенце. Юля бере муслінку собі. Ну, я їхала не за чим. Ну, полотенце я вам казала, що я буду брати. І отакі муслінові покривала буде супер. Так що приїжджайте.
Я б тобі дзвонила спитати, короче, на
Отак Юля скупилася.
трошки того, да?
Ну і я чуть-чуть. Хоч помиється людина дома. Полотенцями витриться.
Да.
Не буде висихати.
На моє кинь, пожалуйста, кудись. Все, спасибо вам велике.
Спасибо вам.
Приїжджайте, як завжди, ковдри, подушки. Напротив заправки. Поехали, подружка. Ми скупилися. Так що субота удалась у дівчат. Да, Юлечка?
Да.
Расскажи свои впечатления. Тебе понравилось?
Я в шоке. Я очень довольна. Я очень благодарна ребятам, які проконсультували, які розказали, помогли, показали.
Вообще.
Но скажу так, надо заходить отак, або конкретно за чимось, або з ограниченим бюджетом в кармане.
Ви бачите, там скільки ззаді?
Потому що на одной позиції остановиться невозможно. Там наскільки багато всього, все таке класне, все таке красиве, його хочеться так все згребти.
Угу. Ну, я думаю, що дівчатки розуміють, про що ми кажемо, тому що цього завжди вдома мало, і, ну, полотенець, вони часто міняються, в принципі.
І да.
Поэтому по такій ціні, по таким прекрасним ценам, тим більше, якщо ви берете воно, як ми, оптом, то і дешевше виходить.
Конечно.
Ну, от, щоб ви розуміли, оце все у нас вийшло там в районі 7 тисяч, да?
Ну да. Ну, може, там трошки більше, не помню точно.
Ну да.
Поэтому їдьте.
Так там, извините, мене куча полотенець, Юля набрала кучу постільного, куча покривал, подушки.
Да.
Ну, извините мене, качество, да.
И качество просто обалденное. Обалденное.
Поэтому, ну, у нас ще ж тепер предстоїть дорога зараз додому ще. Да?
Ага. Мы двигаемся в том направлении.
Так що все, поехали. Так, ми ще заїжджаємо в Фоззі. Кстати, хочу зараз піти подивитися, купити, я вам показувала средство для розглажки. <laughs> Щоб не гладить вещи, така, як вона, рідка праска називається, да, по-моєму?
Да.
Я брала в Аврорі, а Юля сказала, що є ще Леноровська, да?
Да.
Поэтому зараз зайдемо її, подивимося і обов'язково з вами поділюся. Так що пошли.
Йдемо в простор. Юля сказала, що тут є.
Нам це ж туди.
Угу. Ну, тапулеточки. Це там, де порошок, наверное, да?
Угу.
Добрий.
Дивися, який тут вибор. Оце вони. Ну, разный запах, понятно. И очень классные вот эти вот гранулы в ополаскиватель. Вони, между прочим, намного экономичнее идут, чем вот эти, и больше концентрация у них.
Це як ополаскиватель, типа?
Да.
А ну, на. Сподіваюся. Я вообще такі люблю. Ти не пробувала?
Не, ну ці, да. О, з цієї серії, кстати, ще очень класні гелі для душа.
Да. Чорний.
Обалденный запах.
Кстати, у мене нема геля для душа. Сейчас я подивлюсь.
Знаєш, що я тобі хочу сказати?
А яке пахне?
Для фанатів, ті, хто люблять Sisters Aroma, це ж ми. Вот такого плана гелі вообще просто одуріння.
Ой, як пахне.
Угу.
А це не нюхала, як пахне?
Ну, тут трошки свіжіше воно пахне.
Так? І ти кажеш, що лучше, да?
Ну, мені вони більше нравляться, тому що аромат від них остається обалденний. І я, знаєш, що дома? Я даже просто, щоб освіжити постель, мені вообще так нравится.
О, мені це більше нравится. Угу.
Или в шкафу висять вещи, поняла? Я прям шкаф открыла, так запшикала все.
А перевірити треба, работає чи ні?
Я рекомендую. Та ну, конечно, работает.
Ого. А тут один, да, тільки пшик? А ти, виходить, просто пшикаєш, витрушуєш і все?
Ну, можу руками там розрівняти.
Так, все, беремо. Вон дивись, які ще шантеклери є.
Да, я, кстати, брала вот такий Extra Power, то мені нравляться.
Це для чого?
Це пятновыводители.
А, для виведення плям, да?
Да.
Ну, я пользуюсь тим універсальним.
Ну, ти універсальним. Угу.
Пішли гелі для душу. Ой, я зараз брала, знаєш що? Ну, ми в Аврору не будемо йти, звісно. Но я в Аврорі брала.
Не буду.
Добрий день.
Добрий день. Ні, дякую.
Ні, дякую. Галакс. Тоже офігенно пахнуть, офігенно класно.
Да.
Да. Вот такі ось хороші я брала. Запах класний.
Пахуче?
Угу. Хороший запах.
Мені отакий щось хочеться.
Ну, візьми такий.
Щось мені він в душу запав. Так.
Западе в туалет.
Прекрасно. Прекрасне решение. Мені ще, знаєш, да.
Тобі три надо?
Чи надо бумагу?
Туалетна бумага. Давай бери. Хорошу бери. Так, дивися, я пішла на гель для душу.
Я не знаю.
Ага. Правильно.
Так. А де гелі для душу?
Наверно, тут.
Нет. Да? У мене мій Sisters Aroma закончився.
Ось воно.
О,
Я оце собі брала, мені вообще так понравився тоже. Очень вкусно пахне.
і цей хамам класний теж пахне. А ну давай, нюхай.
Тільки знаєш, в чому прикол? У них протікають кришечки.
Угу.
Прям протікають. Вон, бачиш, що робиться?
В принципі.
Це сильно солодкий мені.
Угу.
А оцей такий, знаєш, він така легка свіжість іде.
Ой, як вкусно пахне.
Угу. Оцей мені прям вообще дуже понравився.
А ну, давай же ж цей.
Цей білий не нюхала. О, бачиш, вже руки всі в тому.
Протікають кришки, да?
Угу. І це такий молочко якесь.
Угу. Ну, давай я такий мені візьму.
Такий?
Угу. Да?
Угу. Абсолютно. Я собі такий візьму, попробую.
Попробуй. Ну, це теж, да, вкусно пахне?
Да, ну він солодкий прям.
Це арган апельсин.
Це просто парфумований і це парфумований.
Це чорна троянда та лам бадун. Бадун.
Блін. Блін. Ні.
Візьму таке, як і брала, да?
Ти знаєш, да, я більше любитель свіжих ароматів.
Найк якийсь є. А що це таке? Кстати, гель для душу. Сейчас понюхаем.
Фу.
Я знала, що їй не понравится, спеціально сказала. М-м. Серйозно, кажу. Я ж знаю просто твої эти смаки.
Що? Ага. Надо, знаєш, що? Мені надо точно.
Так. Так, з Юлічкою скупилися. Купила таку гель для душу. І йдемо на касу, да, Зіра?
Мене зараз надо дивитися, я не знаю.
У мене буде готівка. Давай мені гель для душу один.
Пока така
Угу.
Це в один чек.
Спасибо, що були з нами, з'їздили, провели цей вихідний день. Ну, хоча ви будете дивитися це відео точно не в вихідний день, <laughs> а вже серед неділі. Ну, таке у нас життя, що не виходить вам знімати прям live відео сразу тут і зараз. Ну, по крайней мере, хоча б не з задержкою в місяць или неділю. Поэтому спасибо, що дивитесь наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, пока.